Добрий раночок. Сьогодні у нас 16 січня. В Карпатах ось така погодка. Село Татарів. За бортом скільки? Мінус 1,5 градуса. І от така неймовірна красота. Дивіться. Треба купити нові щотки, бо вже щось перемерзло. Яка краса. Так що сніг є, хто переживав, чи є сніг, чи нема, сніг є. Так що таку погодку холодну зимову треба куди йти? Правильно, чани. Номер для бронювання буде під відео. Тому телефонуй.